Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Сьогодні весь світ святкує Хеллоуін – свято, яке щорічно відзначається 31 жовтня напередодні Дня всіх святих. Люди прикрашають свої оселі гарбузами зі свічками всередині, лякають один одного тематичним вбранням. Але виявляється, що це свято пов'язане із шаховою грою. Точніше, з конкретним дебютним варіантом гамбітного характеру, який ми з вами сьогодні, шановні глядачі, і розглянемо. Прикладом для розгляду буде партія 16-го чемпіона світу норвежця Магнуса Карлсена, яку він зіграв у далекому 2002 році. У свої неповні 12 років, тоді ще зовсім юний Магнус Карлсен завітав до столиці Фінляндії, Хельсінкі, і зіграв там партію проти місцевого міжнародного майстра Сампси Нююсті. Поєдинок став дуже красивим та по-справжньому шокуючим. І ми починаємо його розгляд. Отже, Е4 зіграв Карлсен, у відповідь Е5, кінь F3, кінь C6, кінь C3 і кінь F6. Це початкова позиція добре відомого дебюту чотирьох коней. Зазвичай білі тут грають або слон B5, або D4, можуть також зіграти G3, щоб фіанкетувати білопольного слона. Але Магнус Карлсен робить невиразний хід А3, єдиним позитивним наслідком якого є контроль над полем Б4. Чорні, як ми знаємо, в дебюті чотирьох коней нерідко сюди ставлять свого чорнопольного слона. Але, звісно, за дебютну перевагу таким ходом білі не борються. Все ж таки розвиток фігур, боротьба за центр залишаються осторонь. І тут чорні могли принципово зіграти d7, d5. Але суперник Карлсена вирішив піти g6, щоб фіанкетувати свого чорнопольного слона. І тут несподівано Магнус Карлсен забирає центрального пішака Е5, незважаючи на те, що своїм другим ходом чорні захистили його за допомогою коня. Дуже нахабна жертва, якраз у стилі юного Магнуса Карлсена. Всі ми чудово знаємо, що і в більш зрілому віці цей норвезький геній шахів дуже часто порушував дебютні принципи, вигадуючи якісь чудернацькі дебютні варіанти та застосовуючи їх, як правило, в інтернет-партіях зі скороченим контролем часу. Але тут класичний поєдинок проти сильного суперника, вдвічі старшого тебе. Чорні принципово забирають коня, білі просувають пішака на d4. Білі віддали коня за пішака не просто так. Вони отримали потужну пару пішаків у центрі і виграють час, нападаючи на коней суперника. Саме цей варіант і називається гамбітом Хеллоуін. Хоча те, що ми бачимо зараз на шахівниці, не є основним варіантом цієї цікавої системи.
Чистий гамбіт Хеллоуін – це жертва коня на Е5 на четвертому ході. Але чому ж Магнус Карлсен пожертвував коня після ходів А3 та Ж6? Справа в тому, що при включенні таких ходів чорні вже зайняли поле G6, а саме сюди найчастіше в чистому гамбіті Хеллоуін відходить ферзовий кінь чорних. Тут же чорні змушені повернути коня на c6, білі грають d5, продовжуючи нападати на чорного коня. До речі, а звідки взялася назва гамбіт Хеллоуін? Дослідник та пропагандист цього дебютного варіанту в 90-х роках минулого століття, австрійський шахіст та програміст Стефан Якоб казав про те, що багато хто з гравців відчувають справжній шок від цього початку, неначе вони налякані масками на Хеллоуін. А любитель шахів з Голландії Тім Краббе, відомий своїми дослідженнями у сфері рекордів на шаховій дошці, каже про те, що гамбіт Хеллоуін належить до тих дебютів, які не є небезпечними для суперника, але порушують звичний хід подій та викликають роздратування, яке може змусити втратити контроль над собою навіть вельми кваліфікованого шахіста. Отже, чорним треба грати дуже уважно, оскільки в гонитві за матеріалом можна отримати гіршу позицію. Якщо піти кінь Е5, то білі продовжують нападати пішаками, граючи F4. Тому заслуговує на увагу спроба повернути матеріал, віддавши перевагу простому розвитку фігур. Тут хід слон G7 є одним з кращих. Його у свій час зробив відомий харківський гросмейстер Валерій Невєров, граючи у 2011 році проти іншого шахіста з гросмейстерським титулом на прізвище Бранденбург. Чорні просто готують коротку рокіровку, а у білих не залишається вибору. Вони, по суті, змушені зрівняти матеріал, забравши коня на c6. Після БЦ партія перейшла у спокійне русло і врешті-решт закінчилася в нічию. Але Сампса Нююсті, нагадаю, міжнародний майстер, граючи проти нахабного хлопчини, вирішив його покарати і зберегти матеріал. Чорні відходять конем на b8, а після ходу Е5 не знаходять нічого краще, ніж повернути на початкову позицію й іншого коня. Кінь G8 зіграв Нююсті. На дошці мальовнича позиція. Чорні наче й не ходили своїми фігурами, а пара центральних білих пішаків вже перетнула демаркаційну лінію. Якщо поставити це положення на комп'ютер, то він покаже вже перевагу білих. Настільки серйозним є відставання чорних в розвитку та захоплення білими простору у центрі. Далі Магнус Карлсен збільшує свої просторові завоювання, граючи d6. Очевидний хід, завдяки якому Карлсен надовго вимикає з боротьби білопольного слона суперника.
ЦД грають чорні, ЕД. Відкрилася вертикаль Е. Білі можуть швидко зробити коротку рокіровку, і атака по цій лінії стане для чорних дуже неприємною. Ферзь F6 грає Нюусті. Після кінь B5, нова загроза, вилки на C7. Чорні захищаються ходом кінь А6, білі виводять слона і готові зробити хід 2-0. Чорні ставлять слона на H6, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Після шаху король, звісно, відходить на F8, далі планує піти на G7. Білі ж грають слон Е3, нападаючи на пішака А7, і Сампса забирає цього слона, мабуть, сподіваючись, що його юний суперник забере ферзем. Але ні, майбутній чемпіон світу б'є пішаком, відкриваючи вертикаль F, де у чорних є дуже слабкий пішак F7. Тому Нюусті грає ферзь H4 шах, після G3 ставить ферзя на H5, пропонуючи розмін найсильніших фігур. Перевага білих настільки велика, що вони можуть собі дозволити навіть перейти до ендшпілю, забравши на H5, далі 2 нулі, напад на F7, кінь H6, тура А D1 і величезна перевага білих у розвитку з надлишком компенсує відсутність легкої фігури. Але Магнус Карлсен вирішив відійти ферзем на F2 з загрозою мату на F7. Чорні перекриваються, знову пропонуючи розмін ферзів. Але Магнус відмовляється, відходячи на Е2 і загрожує ходом тура F1. Чорні повертають ферзя на H5. Ця позиція при ході білих повторилася вже двічі. І після ферзь F2, ферзь F5 Магнусу Карлсену варто було зіграти ферзь G2, зберігаючи свою перевагу і поновлюючи загрозу тура F1. Але, мабуть, Карлсен вирішив, що нічия в цій партії буде хорошим результатом, і зіграв ферзь Е2. Тепер, якщо чорні підуть ферзь H5, то позиція повториться тричі. Уже тут Сампса Нюусті міг зупинити годинник, записати цей хід на бланку і підізвати суддю, щоб зафіксувати триразове повторення позиції. Але фінський майстер цього не зробив. Звісно, це чиста психологія. І він хотів покарати Магнуса Карлсена за такий нахабний дебютний варіант і будь-що виграти цю партію. Тому Нюусті грає кінь h6, захищаючи пішака f7, і після тура f1 відходить ферзем на h5. Магнус Карлсен грає ферзь f2, загроза взяття на f7 слоном, ферзь f5, ферзь e2, і чорні знову відмовляються від можливого повторення позиції, зіграв ферзь e5 Нюусті, напавши на b2. Абсолютно непотрібна принциповість фінського майстра, врешті-решт, призводить до позиції, в якій білі отримують вирішальну перевагу. Магнус Карлсен закінчує розвиток, роблячи довгу рокіровку, захищає пішака b2 королем. Чорні грають король g7, але тура d5. Знову чорний ферзь під боєм. Він відходить на e8, білі грають ферзь d2 з загрозою шаху по великій чорнопольній діагоналі.
Чорні додатково захищають пішака f7, після шаху f6 ще один потужний атакувальний ресурс знаходить Магнус Карлсен. Він просуває пішака на g4. Білі далі хочуть зіграти g5, пішакова вилка. Зупинити цього пішака ходом g6, g5 чорні не можуть, тому що білі просто заберуть цього пішака. Шах, пішак f6 зв'язаний. Тут нарешті чорні згадали, що фігури ферзового флангу ще не розвинені повністю. Тому b6 грає фінський шахіст, g5 грають білі, кінь f5 нападаючи на ферзя, і після розміну на f6 з шахом білі роблять хід кінь d б'є f5. Абсолютно очевидна жертва якості, зважаючи на велику перевагу білих в розвитку. Після взяття Карлсен дає шах по відкритій вертикалі G. І тут з'ясовується, що кращим варіантом за чорних є віддача ферзя. Адже якщо відійти королем, то втрачається тура, і білі швидко ставлять мат. Тому Нююсті, вже багато разів пожалкувавши про свою надмірну принциповість, підставив ферзя під бій тури суперника, Карлсен, звісно, з шахом забрав, і після король б'є g6 зіграв слон d5, нападаючи на туру. Та змушена відійти на b8, білі грають e4. Незважаючи на те, що на дошці майже повна матеріальна рівність, у білих, як і раніше, абсолютно виграна позиція завдяки кращому розташуванню фігур. Слон b7 грає Сампса, але шах після взяття ще один шах король f6, ферзь h4, король g6. Тут чорні, звісно, дуже хотіли б три рази повторити позицію і зафіксувати нічию, але Карлсен проти. Він відходить слоном на c4 з загрозою зв'язки, слон d3, тому кінь c5, але білі ходом b4 нападають на коня. Той відходить на e4, кінь c7 грають білі. І у цій позиції Нююсті припускається відвертого зівка. Хоча заради об'єктивності треба сказати, що і після кращого тура bf8 вони навряд чи врятувалися б. Білі грають слон d3, нападаючи на коня двічі, ще один захист, ферзь g4, подвійний удар. Білі забирають на d7, створюючи потужного прохідного пішака, а у чорних немає жодної контргри. Але, не витримуючи тиску, Сампса Нююсті грає кінь б'є d6. І після ферзь g3, подвійний удар, чорні здалися. Ось така дуже цікава партія. Магнус Карлсен застосував дуже ризикований, нахабний дебютний варіант, але, як ми бачимо, психологічний фактор спрацював на 100%. Сампса Нююсті настільки сильно хотів виграти цю партію, що просто її програв. Ось такий цікавий приклад застосування гамбіту Хеллоуін у виконанні нашого видатного сучасника, справжнього генія шахів Магнуса Карлсена.
А ви, шановні глядачі, застосовуєте цей дебютний варіант? Поділіться своїм досвідом та враженнями від цієї партії в коментарях. А я буду закінчувати. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал "Шахи для всіх", ставте лайки і, як вже було сказано, пишіть коментарі. Від вашої активності залежить подальша доля цього, сподіваюся, дуже корисного шахового каналу. Дякую за увагу. До побачення!